Да, по-перше, фестиваль буде проходити 11-12 травня на площі Лесі Українки. Тобто це буде задіяне як приміщення самої адміністрації, так і площі на дворі, і навіть всієї площі. Серед учасників фестивалю та запрошених гостей будуть такі організації, як Державне агентство України з туризму та курортів, Туристична асоціація України, Рада з питань туризму і курортів України, Асоціація малих готелів та апартаментів України, Асоціація СПА України, Швейцарське та Британське бюро співробітництва України та інші. В рамках фестивалю будуть проходити як українське частування, де будуть представлені українські страви, де можна буде покуштувати та інше. Також буде проведена прес-конференція губернатора. Ну, місце і час конференції буде повідомлено вже безпосередньо в програмі проведення фестивалю. Також в рамках фестивалю буде проходити туристична виставка «Київщина туристична», де буде представлені як туристичні можливості Київщини, безпосередньо внутрішні, буде представлена сільський зелений туризм, буде представлена виставка інфраструктура туризму, а також представлена об'єкти атракції. Це туристичні комплекси, центри історії, парк культури та етнографічні об'єкти. Також в рамках фестивалю будуть проведені майстерні, школи та народні майстри декоративного та вжиткового мистецтва, народних промислів, де можна буде взяти, подивитися, взяти майстер-класи, подивитися на український сувенір, на народне творчество та й інше. Так, що ще можна? Ну, ще хотілося сказати, що в рамках фестивалю буде проведений прес-тур для журналістів, також будуть проведені круглі столи по зеленому туризму, будуть семінари проведені. Ну, щодо деталей з різних заходів, то вам, напевно, розкаже Сергій Володимирович.
Я хочу передати слово Сергію Васильонку, директору Київського обласного центру розвитку туризму, якого всі тут, мабуть, добре знають, який постійно проводить спільно з обладміністрацією багато прес-турів для журналістів, пленерів, фотовиставки і так далі. Будь ласка, Сергій.
Доброго дня всім. Ну, такі більш технічні деталі по нашому фестивалю. Значить, ми так умовно розділили по секторам, тобто на сьогоднішній день запрошено, вже підтвердили участь 14 областей України. То це така якби Спроба Київщини об'єднати регіони України, враховуючи такі події, як Євро, початок туристичного сезону, 14 областей. Це у нас, умовно, ми так назвали сектор F, які будуть в тому числі Київ, Івано-Франківщина і тому подібне. Тобто слідкуйте на нашому офіційному сайті за, значить, переліком учасників. Сектор індустрії туризму. В основному це будуть туристичні підприємства Київщини і також Києва потужні, які, ну, пропонують туристичний продукт Київщини. Райони області будуть представлені окремо, свій, скажімо так, туристичний потенціал. І буде, значить, так, арт-майданчик, де можна, скажімо, презентації будуть і тому подібне. Для журналістів у нас 11 числа ми плануємо прес-конференція губернатора, потім збір і по окремій програмі. Програма, хто буде, ну, реєструватися на інформаційний тур, дводенний інфотур буде. Це Житомирський напрямок, там декілька цікавих об'єктів інфраструктури, і другий день це Вишгородський район, сплав по річці Десна. Тобто ми хочемо цей презентувати маршрут активного відпочинку. Також буде круглий стіл комбінований, починається в адміністрації, потім виїзний для людей, які бажають займатися сільським зеленим туризмом. Така є тенденція, ну, багато звертаються, ми проводимо виїзні семінари, і тому ми, ну, вирішили всіх, так скажемо, такі, ну, навчальний семінар в рамках цього фестивалю об'єднати. Також, ну, дуже цікавих буде подій для преси, і я думаю, ну, ви побачите, скажімо так, і регіони дуже зацікавлені, області України в цьому, ну, я скажу так, без перебільшення, дійстві. Ну, в принципі, така вся інформація. Працює у нас офіційний сайт, там є сторінка, вибачаюсь.